У тебе лиш є тільки мить, вона в тебе єдина. Як проживеш її, скажи, скажи мені, моя дитина. Можливо, в горі, в щасті, в забутті в тебе є тільки мить, її ти проживи. Ти загорни в любов усе, що бачиш ти навколо. Вдихни життя у цю останню мить, до всього, до живого. В цій миті є важлива суть, все те, заради чого ваша душа прийшла в цю гру, щоб зрозуміти, хто ви. Ви є посланці Божої іскри, ви є моє творіння, ви створюєте кожну мить. Земля – це ваше володіння. Ви є творці свого життя, наповніть радістю серця, кохайте, мрійте, вірте в майбуття, живіть, мов є це все, остання мить.